Спорудимо зараз такий будиночок найкращий, в якому живе любов, в якому живе краса.
Казка.
Так, пліч-опліч весь грудень з 9 ранку до 17 вечора подружжя Шевченків виготовляє пряничні будиночки. Ірина розфарбовує деталі композиції, Тарас конструкцію збирає. Усі заготовки випікають з тіста завчасно.
Борошно, мед, трошки цукру кладемо, спеції, масло, кориця, імбір, кардамона трошки буває кладу.
Вперше Ірина виготовила хатинку 9 років тому. Каже, пекла для онучок. Будиночок одразу вийшов смачним та красивим, тому й спробувала готувати на замовлення.
Їздила я всього один раз їздила на курси по пряниках, це вже давненько, давненько було. Там трошки досвіду, а так все в основному сама, експерименти, все щось пробую, все щось новеньке, де щось трошки в інтернеті. Ну так, експерименти, експерименти, експерименти.
Такі речі, що стосуються крему або ще якісь речі, це Іра цим займається. Да, що стосується таких речей, як там конструювання, це випікання, склеювання, такі всі моменти, які там, що я можу робити, що мені довіряють, скажімо так, бо є якісь тонкі речі, які я не роблю. Да? Роблю те, що, скажімо, от, як некваліфікований робітник в цьому плані.
Дружину завжди підтримував у кондитерській справі, додає Тарас.
Цей процес, він непростий, ви знаєте, сам от люди привикають, вони так ці пряники пахнуть, це такий аромат, це свято, це те, що радує душу.
Смілянка Людмила Бурбулюк прийшла до Шевченків за пряниками для дітей.
Чудово, чудово.
Символ року, різні сніговички. Отака от рукавичка. От.
Візьму все велике.
Каже, вони готують завжди смачно та красиво.
Ми постійно замовляємо на всі свята, які можливі, і завжди все смачно і гарно.
Такі новорічні хатинки бажано з'їсти протягом півроку, зауважує Ірина. Та в целофановій упаковці вони можуть зберігатися значно довше і не змінити своїх їстівних якостей, пояснює жінка. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.